Всім привіт, з вами Iron Patriot, ми сьогодні граємо в бой з тінню, файного перегляду. Ми зараз матимемо золоту охотницю. Ну, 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 пішли. Давайте подивимося і граємо. Ох. Не бачите, охотниця є веєра. Ну, тяжко буде перемогти, бо вони знімають дев'яносто урону. Ай, не попала. Чекайте, треба її ще трохи добити, ще половину життя. На, ах ти. На, на. Ах ти. Мудо. Давайте дивіться, удар є! Золота охотниця, нарешті я тебе зачекав. Нарешті. Давайте почекаємо. О, нарешті золота охотниця, як я її довго чекав. Давайте нарешті. Скільки мені дало? О, багато слав. Ну, далі. Ну, все, па. З вами був Iron Patriot. Ставте палець вверх, підписуйтесь на канал. Всім па.